Давайте зробимо гарну гру на Char Futur. Дуже файний кустик. Опа, диви. Дика лошадь побігла, ти що, суперкінь, а ну? На тобі хрен моржовий, шо, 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 блин, куда ти, бляха-муха, бурасик, лізеш? Ёлки ты палки, просто какой-то капец. Так, хорошо, перезарядочка, перезарядочка. О, Сельма вже підгоріла, все нормально. То так було задумано насамперед, конечно, конечно, так. Нефиг возить танчику, бляха-муха, вогнегасник. Правильно, огнетушитель там не нужен. Огнетушитель для лохів. А він не лох, він згорів на сімсот хп і просто молодець. Так, ну що ж, давайте е, розвалимо кабінет. Бляха-муха, тут дуже настирний якийсь суперкінь, я ж казав, це, це дика лошадь. Це реально дика лошадь. Так, а ну сюди. Дика лошадь, що ти тут робиш? Дика лошадь, привіт. Тримай на горіхи, що таке? Що, що случилось? Опа. Диви, як підстригли, що, що, а, а ці тавкаються один поперед одного. Давайте, давайте. Їжджайте, їжджайте, я знаю, що у вас все вийде, я в вас вірю. Так, дуже-дуже добре, хорошо. Проїжджаємо по салончику, що ми тут бачимо, гля, гля. Е, бачу, бачу, зараз натовкмачу, тому що потрібно проїхати, дуже така важка карта для середніх танків. Не так просто і пройти. Так, ой-ой-ой-ой-ой, йолочка стоїть, світить. Світи, світи. Світи, світи, йолки ти палки, стоїть воно світить. Куди ти світиш? Так, ну, що ж, що, що тут робить? Опа, гля, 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 біжить. А ти, прога, куди біжиш? Куди ти біжиш, бляха-муха? Я ж їду допомагати тобі, хрен ти моржовий. О, о, а що це тут у нас справа? Я не поняв, гля. Ты кто такой? Давай до свидания, ну. О, стрельнув разок. На тобі раз. Рога, ну ёлки ты палки. Ага, не пробиваєш. Хорошо, хорошо. Ах ти хрен моржовий, що, ти р- розвести мене захотів? Тримай, підсрачник, раз. О, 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 давай, давай, на Сельмі, правильно. Правильно, Сельмі жопу свою підставив. Ну, то любителі такі. Люблять, щоб їм в задницю натолкали. Головне, щоб на кого виїхав, зливати першого, не, ну, він не, не злив тебе. А всім іншим можна дупу підставляти. Так, п'ять три у нас рахуночок, уже дуже добре. Та йолки ти палки, блін, а що добре-то? Мінус дві тисячі, капець. Диви, диви, кого я бачу, кого я бачу. Жаль, на перезарядці. Так, так. Просто капец какой-то с этой прогой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, пацаны, ви шо? А тут уже нікого нема. Охренеть.
Блін, шість шість у нас рахуночок. Будемо розвалювати кабіни далі. Хорошо, хорошо, дуже файно. Все, залітаємо, розвалюємо кабінети. Отлично. Все отлично в жизни личной. Так, а ну будуть їхати чи ні? Так би зустріти пару кентів. Червоненьких. Опа! Тримай! А, поняв, не пробив, сорян. Не-не-не-не-не-не-не. На тобі отак от. Та йолки ти палки, і що я? Що я бочину не, не пробив, туди не попав. Диви, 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 диви. А ну-ка. На тобі ще одну. На, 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 на. Отак. А ну, акуратно. Ой-ой-ой, да? Не-не-не-не. Ну його нафіг, бляха-муха. Не пробив, не попав, не пробив, не... Та ну, короче, ігра просто не, не, не ігра, а лотерейка ка- якась. <clears throat> Щоб пробити, є шанс. Шанс на пробиття, певно, що процентів тридцять. Все остальне удача, да? Пощастить тобі чи ні? Проб'єш ти чи ні? Блін, ну прога дуже-дуже странно якась стала. Ой-ой-ой, я думаю, цьому типу вже приснилось, вже все, диви, прога виїжджає. Виїжджає, виїжджає, ну правда, їй зараз, напевно, що і прогу зільють нахрен. Ага, а прога все пробиває, йому зовсім, йому байдуже. Ну прикинь, ну, ну що це таке, гля? Ну я ж не проб'ю, все правильно, все правильно, так, давай далі. Давай далі, яка файна гра, пацани, яка файна гра, йолки ти палки, гля. Гля, їде, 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 хрен моржовий. Так, сюди. Тримайся, тримай, тримай, друже бобер. Йолки ти палки, просто я вже не розумію, що тут робити. Так, хорошо. Гля, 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 куди ти поїхав? Хрен ти моржовий. Ні, все, закінчили. Все, прогу вже сфоткали, хорошо. Цього дурня теж сфоткали. Ще краще. Так, а ну-ка, а ну-ка, тут якась миша дика стояла, все. Поїхали на перезарядочку. Так, пацани, десять десять у нас рахунок. Мінус тисяча по ХП, не дуже приємно. Зовсім, я б сказав, неприємно, але будемо намагатися розвалити кабінети. Так, проти у нас Ренегат, Бурасік. Ну, я б не сказав, що щось надто важке, а ось що є з надто важкого, це, звісно, Хевік. Прям дуже... Ага, бачу, бачу, зараз на бачу, сімсот п'ятдесят другий вже заїжджає. Вже позаду. Може, вийде його об'їхати, я не розумію, де Хевік. Так, Хевік десь в центрі. Буде добре, якщо він там і залишиться. Бо мені на сімсот п'ятдесят другого потрібно виїхати, розвалити кабіну йому. Опа. Бачу, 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 бачу. Тихонечко, тихонечко, гля, вазик. Ух ти, блін. На тобі раз.
Ой, не пробив, що? Серйозно, два. Екран не пробитий. Тримай на горіхи, ёлки-палки, що там тебе случилось? Братик, що случилось? Ё-моё, що там такое? Прикиньте, вазик на голді не пробиває, чарфутюра, ёлки ты палки. Просто якась капзда. сімсот п'ятдесят другий за нами ганяється. Ні-ні-ні-ні-ні, дядьку, ні. Ні-ні-ні, повір мені, ти просто там катаєшся, все. Представ, що ти в медитації, в повній медитації і просто поїхав туди. Тому що я вже з другої сторони буду заїжджати на, на тебе. Так, блін, то я заїхав. Не дуже удобненько, не дуже. Височенько тут, якщо, якщо що, можна плигать, да? Так, блін, ну, ну це підбільшує, це реально підбільшує, тому що сімсот п'ятдесят другий вже, вже не знає, що йому робити. Так, ну мені потрібно розвалювати кабіни. Однозначно, однозначно, дуже важка гра, дуже важка, її потрібно переграти. І давайте подивимось, що з цього вийде. Так, хто тут, хто тут? Ой, Сельма до нас їде, йо-майо, без вогнегасника, як... А, все, вони поїхали. Вони вже поїхали на нього. Ну, дурні, конечно, дурні. Давайте, пацани, проїжджайте. Блін, не очень хочеться ризиковать, но потрібно, потрібно робити перемогу. Так. Так, дуже, дуже, дуже обережно, так. Так, хорошо. Опа, все, побачив. А я думав, він за мною поїде. А, ні, ніфіга, ніфіга, хорошо. Так, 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 зараз, зараз приїду, хрен ти моржовий. Так, Сельма, Сельма, не злися нахрен, як ти любиш це робити. Ага, в нього ще вистачило хпшечек, хпшечек вистачило. Так, хрен ти моржовий, що там такое? Гля, гля, гля. Підстрижися, хрен ти моржовий, все отлично. Фух, ти шо? Аж бісе, реально бісе. Йо-майо, що ми тут бачимо? Ренегат, ах ти гад. Бляха, ти муха, дванадцять десять, але в нашу користь ми ще... Бляха, ти муха, плюс тисяча шістсот. Конечно, не... Це дуже гарно. Насамперед, це дуже гарно, але якийсь странний плюс. Типа, в мене фул хп, в них не дуже фул хп, поняли? Так, три плюшечки. Я тобі подарю плюшечки. А як ти знав, що я тут, дебіл? Раз тобі плюшечку. Гівна кусок. Підстрижися, йолки ти палки. Якого хрена він вже знав, що я тут їду? Ви бачили? Ні, чуваче. Чи ти в тебе знатні, чи ти в тебе знатні, але... Ну, не допомогли вони тобі. На жаль, не допомогли. Так він мене зустрічав. Ніби мене не бачив. Та ти що? Йолки ти палки, гля, гля, ушатали Сельму. Щас ушатають нашого бляха-муха Йолька.
Мінус Йолька. Ні, тікай, друже, тікай. Я їду допомагати, хорошо. А ну, Бурасик, раз тобі хрен моржовий. І... Давай. Два підстрижись. Ой, молодець, молодець. Аплодуємо стоячи. Гля, гля, гівно собаче. Куди ти поїхав? Рось так. Фух, ти шо? Я не знаю, як, як ми це зробили, але ми це зробили. Ми реально це зробили, пацани. Аплодуємо стоячи, тому що тут можна ще лежачи, по-різному, хлопці та дівчата. Не виходьте, блін, із чата. Так. Ти що, ти що, ти що? Ти будеш світити чи ні? Чи мені все за тебе робити? Блін, дуже, дуже файно розібралися з тим Бурасиком, бо він <laughs> сам не очікував, що йому нахлобучать. Блін, а де ти є? Йолочка, давай, їжджай, їжджай, коротше, ти світиш, я хреначу, все. Конечно, в мене не вистачить хп на нього, якщо він усі, усі свої чотири плюшки проб'є, я можу вже відкиснути до ангарчику, але не надо так думать, ми будемо грати на скіл, дуже добре. Такс. Ну що ж, ми тут бачимо? Нічого, насамперед нічого. Так, так, дуже обережно, дуже обережно заїжджаємо. Ля ти що, ля ти миша, конечно. І що, ще хто з нас миша, диви. Я подарю тобі ландиші. Від душі. Підстрижи. Що там такое? Я подарю тобі лілі. Лілі. Ах ти, красные, белые, синие. Ех ти, хрен моржовий, не попав. Підстрижися, хрен ти моржовий, давай до ангарчику. Тримай на горіхи. Йо-моє, диви, диви, ні, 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 в мене не вистачило. Мене не вистачило. Урончику в нього, блін, дев'ять хп, давай, давай я тебе тараном. Бих, чих-пих, перемога, хлопці.